Вітаю вас! А в нас тут ще одна новина, а точніше книжка, яка написана для настільної рольової гри Warhammer Fantasy Roleplay. І все, що вам потрібно знати про цю настілку, це те, що лор, світ гри, він єдиний з нашим. Тобто все, що написано в цій книжці, відноситься і до нашої гри, та й взагалі до всього світу Warhammer Fantasy Battle. Книжка має назву Люстрія і розповідає більше деталей про ящерів та сам континент. А ми знаємо, що амазонки, вони живуть в Люстрії.
Are you serious, bro?
І завдяки цій книжці ми тепер знаємо більше про лор амазонок. Зовсім трішки. Якщо бути точнішим, то їх походження. Походять вони з поселення Скегі, це поселення Норска в Новому світі, і сталася там наступна річ. Всіх чоловіків було вбито, залишилися самі жінки, і вони не захотіли лишатись цьому поселенню і відплили на південь. Там вони знайшли острів, на якому залишалися руїни кількох храмів ящерів, які жінки заселили та укріпили їх. Також на тому острові вони стали поклонятися богам-ящерам, а саме богині Ріг, це богиня Амазонок, якщо хто не знав. Також вони оволоділи потужною зброєю таємного виробництва, що б це не значило, та магією. Є ще декілька згадок про Амазонок. Острів Амазонка є місцем кількох зруйнованих споруд ящерів. Його сурово охороняють племена, які там живуть. І жодна експедиція, яка вирушила досліджувати острів, не повернулася з картами чи артефактами, які підтверджували б, що вони там перебували. Лише кілька вцілілих, які повернулися, розповідають історії про те, що острів люто й ревниво охороняють амазонки, які там живуть, і що ці жінки-воїни володіють дивною зброєю та магічною силою. Дуже цікаво, що ж, схоже, що звичайні жінки зі Скегі, які поселилися в руїнах, знайшли якусь там дуже цінну інформацію або артефакти, які зробили із звичайних жінок таких могутніх воїнів. І що це за зброя така дивна, таємного виробництва, якась сильна? Дуже цікаво. Можливо, це джавеліни? Що ж, перейдемо до наступної згадки. Острови на схід від острова Амазонки, такі як Табаско та Хасібікі, не заселені, хоча люди, які намагаються там заселитись, постійно страждають від битв, які ведуть між собою амазонки та ящери із Тлакстану. Острів жертвоприношень знайдений ще далі на схід, настільки кишить отруйними зміями, що люди там просто не можуть перебувати. Дуже цікавий острів, який кишить зміями, тому що ми знаємо, що у амазонок є такі жриці-змії.
які володіють сильною магією та знають всі шляхи джунглів. І взагалі вони дуже і дуже впливові, їхнє слово – закон. Тому можемо припустити, що саме вони там живуть на тому острові, приносять когось в жертву, і завдяки цьому їхня магія потужна. І остання така згадка – це про те, що ящери вони не дуже сильно ладять з амазонками, і це в них взаємно, і що амазонки вони нікого не підпускають до святилища своєї богині Ріги. Ані ящерів, ані людей зі старого світу, взагалі нікого. І ось що я думаю з цього приводу. По-перше, Games Workshop дуже тісно співпрацюють з Creative Assembly. По-друге, перемістимося на 3 роки в минуле, де було задано одне питання розробникам Total War. А питання було наступне: навіщо ви робите ігри по типу Total War Три Царство та Троя? На що була дана наступна відповідь: ми це робимо для тестування нових механік, щоб потім ці механіки додати в інші ігри серії Total War. Беремо Три Царство, там була механіка, коли ти міг дати своєму генералу зброю, обладунки, і він змінював свій зовнішній вигляд на мапі компанії та в битвах. Це знайшло своє відображення і в Total War Warhammer 3. Ми чудово знаємо цього Демон Принца. Наступна механіка з Три Царства – це багато ресурсів. Золото там не вирішувало все. Там були і інші матеріали, і ми можемо подивитися на гномів хаосу. У них також золото не вирішує все, там ще є ресурси та зброя. Запам'ятали це, а тепер перемістимося на тиждень назад, коли був стрім з розробниками. І там вони цікавий такий факт розповіли, що Китай із Три Царства – це був такий прототип Катаю в Total War Warhammer 3. Така собі проба пера. Total War Три Царство вийшла в 2019 році. Через рік вийшла Троя, і там було таке доповнення – Амазонки. Цікаво, цікаво. Що б це могло означати? Дякую за перегляд, за підтримку, за підсказки. Побачимось.